першого січня в Україні стартувала медична реформа. Що саме чекає наш район у зв'язку з реформуванням закладів охорони здоров'я, дивіться далі у сюжеті. дві тисячі сімнадцятий рік – це старт реформи галузі охорони здоров'я. Вона буде проводитися у три етапи. Перший етап стосується здебільшого первинної ланки медичних закладів, роботи сімейних лікарів, амбулаторій, ФАПів, зміни фінансування, впровадження контрактної системи роботи з пацієнтами та страхової медицини. дві тисячі вісімнадцятий – другий етап – робота за новим механізмом медустанов. Третій етап припадає на дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцятий роки і буде спрямований на виправлення недоліків.
Вже на цей рік бюджет затверджений із врахуванням того, що буде оплата по енергоносіях, вона буде йти на, від місцевих бюджетів, не від державного, не від обласного, а буде від місцевих бюджетів на охорону здоров'я. Добре це чи погано? Ну, я думаю, що час покаже і побачимо ті починання, які впроваджуються, і побачимо їх результат. Ну, але для місцевого бюджету, звичайно, це, це навантаження. Ми це прекрасно розуміємо, прекрасно знаємо.
У рамках реформи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року в Полтавській області повинні бути створені чотири госпітальні округи – Полтавський, Кременчуцький, Миргородський та Лубенський. Пирятинський район входить до Лубенського округу, де планується потужний госпіталь. Але це не означає, що на Пирятинщині не буде лікарні.
Отак, щоб кардинально, що завтра ми виходимо, тут лікарні немає, такого не буде однозначно. Але те, що вона буде ну, стискатися чи зжиматися, чи як його назвеш, ну, можна керівника поміняти, можна поміняти там якогось адміністратора. Але це, ну, ситуація, по якій треба, наоборот, думати, як його оптимальніше зробити.
В Пирятині планується створити лікарню планової медичної допомоги.
Значить, лікарня планового лікування – це фактично основні якісь діючі такі інгредієнти, що лікарня може робити. Якщо не планується ургентна допомога, значить фактично основні напрямки – це терапевтичний напрямок, це в плані хоспісної, тобто ну, паліативної, такої допоміжної допомоги, якщо можна так сказати, так по е, нормальною мовою, не, не медичною. Значить, це мова йде за планове лікування, це мова йде за е, фактично лікування хронічних е, хвороб і пацієнтів. Ну і це мова йде про якісь елементарні е, моменти е, відносно надання ургентної допомоги, хоча поки що не зрозуміло, яка йтиме Тут який буде йти штат, як воно буде затверджено і таке інше. В цьому плані є настороженість, що як планується штат, які ресурси на це будуть задіяні. Тому ж знову ж таки повторюю, що фінансування йде в більшій мірі вже за рахунок місцевого самоврядування.
Основні напрямки діяльності, які плануються в Пирятинській лікарні – терапевтичний, а це неврологія, дитяче інфекційне та терапевтичне відділення, хірургічний, хірургія, травматологія, гінекологія, офтальмологія та діагностичний.
На сьогоднішній день у нас, в принципі, потужна база по лабораторній службі. У нас є клінічна лабораторія, у нас є СНІД-лабораторія, у нас є бак-лабораторія. Бак-лабораторії – це ну, на область, мабуть, одна чи дві залишились по лікарнях. Значить, друге – це е, діагностичне обладнання. На сьогоднішній день у нас є рентген, є у нас апарат У З Д, ну, звичайно, і не один, який можна, це не можна, бо вже по вимогам часу вже б і треба б його на більш потужний, але це залежить, скажімо так, від можливості профінансувати. Є в нас фіброскоп доволі таки непоганий, який також потребує деяких капіталовкладень для оновлення, але знову ж таки по діагностиці досить такий непоганий рівень цього обладнання. Ну і ряд інших моментів там по кардіографії, там по холтеру, по інших моментах. Деякі моменти в нас є, ну як, як для району, то вони вроді непогані.
Поки що під питанням подальше існування пологового будинку.
Тому що ну, мала кількість народженості, це не, не, не від того, що там хтось кудись поїхав, то, як говорять, ну, ми бачимо реальну кількість родів по району, навіть беручи до уваги ті, що народжували в Полтаві, там, у Кременчуку, в Києві, тобто воно все рівно сходиться по статистиці в наш район. То цієї кількості родів не, не, недостатньо для того, щоб яка в концепції стоїть е, ну, величина, чи вірніше кількість пологів на рік на той пологовий будинок, який повинен, так сказати, надавати ці е, послуги. Проблема тут, ну, вбачають реформатори, і, в принципі, ну, з адміністративної точки зору воно і правильно, на мій погляд, що все-таки лікар, який не робить оперативних втручань, або їх робить мало, там, наприклад, ну, два-три оперативних втручання хірург за рік, або акушер-гінеколог, який приймає там одні пологи на тиждень. Кваліфікація цього лікаря є нижчою, ніж той, який працює там кожен день. Там.
Наразі лікарня працює у звичному режимі, проте цьогорічне фінансування недостатнє, дефіцит шість мільйонів гривень. З районного бюджету вже виділено дев'ятсот тисяч гривень, проте цих коштів недостатньо для нормального утримання медзакладу. Тому керівництво лікарні пішло на радикальний крок – скорочення штату.
Керівник оголосив про те, що нам необхідно це проводити цю роботу. Ми Озвучили це людям, в першу чергу людям, які досягли пенсійного віку, які працюють і мають мінімальний, скажімо так, соціальний захист, про те, що необхідно все-таки, ну, посунутися і дати можливість тим людям, які молоді, в яких ще діти ростуть, які, яким ще дітям треба ставати на ноги. Попросили цих людей, щоб вони написали заяви, щоб, ну, скажімо так, уступили місто без, скажімо так, без скорочення і так далі. То, в принципі, основна маса зрозуміла. Спочатку були якісь емоції, спочатку були якісь непорозуміння, але основна маса це розуміє, і зараз ця робота проводиться. Це дуже боляче, це дуже неприємно, але воно дає змогу, скажімо так, і тим людям молодим, які попадають під скорочення, все-таки залишитись з роботою, залишитися на своїх робочих містах. Ну і зберегти лікувальний заклад у тій частині, яка от по мінімуму, не по мінімуму потрібна для громади, для району.
Як говорить Олександр Гаркавенко, реформа йде, і не можна нічого не робити і чекати, поки все розвалиться. А можна вжити певних заходів, щоб зберегти лікарню в районі.
Для переживань причини є, але я думаю, що ці всі боязні, проблеми, їх можна гуртом вирішити і будемо старатися їх вирішити. Я думаю, що це питання не одного дня, і хотів би заспокоїти і медичних працівників, що все-таки будемо старатися зробити його оптимально можливим і з найменшими втратами, і що все буде гаразд.